Руки на ляпи.
Привіт всім, мої солодкі марафонівці. Ви мені казали, що вас воодушевляють мої шорти. <laughs> Я спеціально для вас їх знову вділа. Маю для вас кілька моментів. Я знаю, що вам зараз тяжко, я знаю. Я спеціально знімаю це відео для вас, аби вас взяти в руки і щоб ви не здалися, щоб ви продовжили все. Я собі навіть записала кілька моментів, які хочу розказати зараз вам, щоб вас підтримати, щоб ви знали, що робити, аби не зірватися. Марафон у нас буде тривати цілий місяць, буде непросто. І ви маєте знати, що вам буде непросто. І ви, може, будете зриватися, може, навіть ви вже сьогодні зірвалися. І тому я знімаю для вас це відео. Бо переживаю за вас всіх. Ви такі стали для мене, як якась дитина, кожен з вас, за яку я переживаю і яку я веду, і маю довести до садка, <laughs> аби там вона бавилася. От так я маю вас довести до похудання, аби ви бавилися і тішилися, що ви красиві і худенькі. Значить, дівчатка, <clears throat> є кілька пунктів, які вам вартує притримуватися, щоби ви не зривалися. Слухайте зараз мене уважно, притримуйтеся їх, і вам буде набагато легше в нашому марафоні. Значить, пункт перший і найважливіший. Ніколи не ходіть голодними. Для того, щоб похудати, не потрібно голодати. Потрібно їсти, але правильну їжу в правильній кількості і в правильний час. Ніколи не ходіть голодними. Тому що ви уповільнюєте свій метаболізм, по-перше, ви призупиняєте своє похудання, а по-друге, потім ви так нажретеся, що ви компенсуєте собі все, що ви схудли, і собі накинете ще парочку. Для того, щоб не ходити голодному, я вам ще раз нагадую, ви маєте їсти 6 разів на день. І це є другий пункт. Третій пункт, і дуже важливий, їжте повноцінно. В нас не дієта, в нас не іздівательство з вашого організму, з вашої психіки, в нас перехід на правильне харчування. Правильне харчування є смачним, є корисним, є різноманітним. Просто треба його використовувати. По максимуму старайтеся урізноманітнювати свій раціон протягом дня, аби організм отримував всі корисні, потрібні йому речовини. І як наслідок, ви потім не будете мати бажання нажертися, тому що ваш організм буде насичений протягом дня.
Пункт четвертий. Обов'язково пийте достатньо води. Я вам радила 45 грам на кілограм тіла. Це так мінімалістично, повторюся. Краще пити 50-60 навіть грам на 1 кілограм тіла. З дуже багатьох причин. А зараз я вам говорю про ту причину, яку, щоб не нажертися. Вода буде заповнювати приємно наш шлунок, і у вас не буде такого страшного відчуття голоду, тому що це буде протягом цілого дня. Вода вас буде насичувати, тому пийте достатньо води. Пункт, я вже не пам'ятаю який. Значить, сьогодні пішла в зал і зустріла одну з наших марафонівців, дівчинку. І вона пішла в солярій. Я кажу, слухайте, ти молодець. І я собі тоді бам, треба вам про це сказати обов'язково. Чому вартує ходити в солярій? Тому що ви провокуєте викид ендорфінів. А коли ми щасливі, в нас ендорфіни в крові, в нас нема такого бажання нажертися. Тому або ходіть в солярій, якщо у вас є можливість, або, знаєте, що можна придумати, якщо нема можливості ходити в солярій? Просто собі лягаєте на диван і над собою ставите лампочку, включаєте, щоб вона на вас яскраво світила. І так лежите півгодини, я вам колись про це говорила. Це провокує викид ендорфінів. І ще один момент. Сонечко, ну але у нас сьогодні дощ падає. Хоча, в принципі, може, з Тернополя багато дівчат, навіть з інших країн беруть участь в нашому марафоні. Маєте можливість, йдіть на сонечко. Не маєте можливість, включайте лампочку. Не маєте можливість, йдіть в солярій. Викликайте свої ендорфіни. Крім цього, є ще 150 мільйонів різних варіантів, як викликати ендорфіни. Викликайте свої ендорфіни. Вони вам не дадуть нажертися. Як вмієте, так робіть це, але робіть це корисними способами. Ще один з методів, про який я вам говорила вже кілька разів, повторю вам ще раз. Він є дієвим, я його випробовую на собі, і я думаю, він для вас працює також. Коли бажання нажертися, роздягайтесь до білизни, вам стає стидно за своє тіло, і ви перестаєте хотіти нажиратися. Перед дзеркалами ходіть, перед своїми рідними, і ви зрозумієте, що все-таки вартує не робити цього. Ще один пунктик, дівчатка. Не сидіть вдома, тому що переважно ми жеремо де? Вдома. Переважно коли? Вечором. От організуйте собі вечором прогулянку з коханим, прогулянку з дітками, просто прогулянку сама з собою. Їдьте десь, йдіть десь, щось робіть. Якраз в той період, коли вам найбільше хочеться нажертися, ви маєте себе організувати на вихід з хати. І все.
Ви пішли, повертаєтесь додому, маєте помитися і лягати спати, щоб не було шансів десь щось чіпити. Значить, ще 13 мільйон пунктів. Значить, про хлібці. Мене дуже насичували хлібці цільнозернові. Вони вам допоможуть, але не такі, я їх називаю порох. Є такі пусті хлібці цільнозернові, а є такі, як в мене в альбомі «Правильне харчування по-терлецьки», в ВКонтакті альбом є. І там я на фотці, на багатьох фотках кидаю вам, які саме хлібці я їм. Вони дуже насичують класно, вони є для пехешників, тобто для нас з вами, і вони підходять на дієті. Тобто вони вам допоможуть. Їжте хлібці. Ще один момент. Якщо ваші дітки, чи ваш чоловік, чи ваша мама, чи ваша бабуся їсть щось заборонене, що вам не можна, шкідливе щось, попросіть, щоб воно не лежало на видному місці. Ховайте десь в тумбочку, десь в місця, де ви ніколи не заходите. Наприклад, якщо у вас саме більш відвідуване місце – це холодильник, старайтесь, щоб в холодильнику були тільки продукти, ті, які вам можна. І на виду, наприклад, на столі, десь на тумбочці, десь на видних місцях має бути тільки та їжа, яка вам дозволена. А краще взагалі, щоб там не було ніякої їжі, щоб ви не спокушались лишній раз щось собі закинути. Ви маєте робити все строго, правильно, ви не маєте ходити голодним, але ви не маєте лишнього їсти, тому що ви маєте певну кількість калорій, яких ви маєте протримуватися протягом дня. Ще один пункт. Якщо вже так сталося, що вам складно, у вас депресія, вам дуже тяжко, це, напевно, ще не сьогодні, це вже трошки пізніше буде, але навіть якщо це сьогодні сталося, і ви вирішили нажертися, послухайте, це крайній випадок. Не робіть цього. Але якщо вже так сталося, в мене для вас дві маленькі поради. По-перше, перед своїм зажором поїжте білкову їжу. Білкова їжа не дасть вам нажертися, з'їсти так багато шкідливої їжі. Вона вас вже наситить. Пункт другий. Якщо ви хочете нажертися солодкого, виберіть чорний шоколад. 70, 80, 90%. І це суттєво покращить ситуацію. Ще два пункти. Значить, мені колись допомагало, я собі видрукувала, я знайшла в інтернеті фотографію дівчини, спортсменки, я можу навіть скинути, кому буде цікаво, яка біжить. Я дотепер в захопленні від її харизми, від такої енергетики тої фотографії, від її тіла, яке було на тій фотографії. Можливо, навіть десь підсвідомості воно в мене відклалося, і я тягнулася до її до її побудови тіла. Тому що десь приблизно таке тіло я собі і зробила, як я хотіла. І воно працює, воно реально працює. Знайдіть ідеал, до якого ви тягнетеся, видрукуйте собі ту фотку і повішайте на саме видне місце в своїй хаті. Воно вам постійно буде попадатися на очі і відкладатися в підсвідомість. І ви досягнете того результату. Ви станете такою. Це так само стосується і чоловіків, тому що в нашому марафоні беруть участь і чоловіки. Тому та сама історія з вами, хлопці. Видруковуєте собі фотку якогось такого мена, на якого ви би хотіли бути схожими, і він вам допоможе з цим пунктом. Ще один пункт. Спорт. Коли людина хоче нажертися, знову ж таки, цей пункт випробуваний теж на мені. Коли людина хоче нажертися, але в той момент вона йде і займається спортом, наприклад, чи бігає, чи присідає, будь-що, займається спортом, після зробленої роботи вона має певні результати, і їй ці результати вже не дадуть зірватися. Їй буде шкода їх втратити. Тобто після спорту ви вже не захочете нажертися, вам вже буде обідно за себе. Тому як тільки вас тягне до чогось, старайтеся, впали і віджалися. Пішли на двір і бігаєте. Заставте себе позайматися спортом. І крім того, звичайно, ви додатково ще й розженете свій метаболізм і допоможете спалити організму калорії і так далі. Я вам хочу ще один момент такий розказати, який вам буде цікавий. Ми з Оленкою придумали такий челендж ще давніше 7 Days Without Sugar. Ви про нього знаєте, я про нього знімала відео. І мушу вам сказати, що мені було реально тяжко відмовитися від цукру, тому що я солодкоїжка, я взагалі люблю поїсти, а солодощі – це моя слабість. І мені було реально дуже тяжко без цукру. Я не пам'ятаю, скільки, мабуть, десь 5 днів мені було реально тяжко. І потім мене почало попускати. Знаєте чому? Система дофаміну почала нормально працювати. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І тепер, коли я, наприклад, купляю, мене хлопці мої маленькі і той великий, який зараз знімає відео, просять купити морозиво, коли я повертаюся з тренування, я купляю їй морозиво, і мене навіть думка вже не викликає, щоб купити якесь морозиво і з'їсти його. В мене! Тої солодкоїжки, яка так любить жерти солодощі. В мене вилікувалася система дофаміну. Я ще не до кінця вилікувана, тому що я чорний шоколад ще їм і мені його хочеться, але мене вже так не тягне до нього, як колись. Я вже п'ю каву без цукру, до каші я взагалі не даю цукру, даю тільки мед, і то тільки через те, що він корисний, не тому що мені хочеться того меду.
Коротше, я вам мушу сказати однозначно, коли ви перестанете їсти шкідливу їжу, яка вас викликає, коли ви хочете її з'їсти, викликає дофамін в такій страшній кількості, ви свою систему нищите, ви нейрони мозку свої пропалюєте, спалюєте. Коли ви починаєте правильно харчуватися, все стає в голові на своє місце, і у вас ця залежність пропадає. Тому на моєму прикладі можете переконатися, що і ви вилікуєтеся, <laughs> тому не хвилюйтеся, це все пройде, просто треба трошки перетерпіти. Пару днів, далі буде легше, а далі ви будете взагалі щасливі, що ви позбавилися цукру, позбавилися шкідливої їжі. Якщо ви зірвалися, нажерлися, неправильно, все пішло, просто з ніг на голову перекинулося, не переживайте. Ви, коли падаєте, ви встаєте, витираєте ноги і пішли далі. Ви не зупиняєтеся. Якщо сьогодні ви зірвалися, значить ви заспокоїлися, поспали, зранку встали і починаєте все спочатку. Все за моїми рекомендаціями, як я вам раджу, по пунктиках дотримуєтеся і ви доходите до своєї цілі. Тому не переживайте, навіть якщо ви зірвалися, нічого страшного. Все буде кльово, я в вас вірю, я вас підтримувати буду далі. Якщо потрібно буде, навіть кожен день буду знімати для вас відео, але ви маєте себе тримати в руках, і я вас буду тримати в руках. Я вам не дам здатися. Навіть якщо це сталося сьогодні, завтра ви встаєте і ви продовжуєте. Ще один пункт. В мене сьогодні 3 мільйона повідомлень в приват, ВКонтакті і в Фейсбуку. І всі пишуть: йо-майо, я не встиг, я не встигла з фотографіями, чи можна ще долучитися, чи взагалі що тепер робити. Нічого страшного не сталося. Всі, хто хоче долучатися, долучайтеся. Є ще цілий місяць, один день нічого ролі не зіграв. Хочете долучитися, хочете себе удосконалити, долучайтеся, висилайте свої фотки, долучайтеся. І знаєте, що я зрозуміла? Ви всі, я сьогодні цілий день відповідаю на ваші повідомлення. Ви всі мені пишете в приват. Приходить дуже багато повідомлень. Одна дівчинка пише, які в неї проблеми, як їй тяжко, як вона не може справитися. Інша пише, що все класно, там це вийшло, це вийшло. Ще хтось пише, як в нього м'язи болять, ще хтось висилає фотки, що він сьогодні купив, ще хтось розказує, як він почав правильно харчуватися, ще хтось розказує, як родичі реагують на перехід на правильне харчування. Кожен щось розказує, ділиться якимись своїми враженнями, емоціями. І я мушу сказати, не пишіть мені це в приват, пишіть це в коментарі під відео, під нашим відео марафонівським, будь-яким, щоб всі це читали і надихалися, тому що ми маємо один другого підтримувати. Не тільки я, а ми всі один другого підтримувати. Ми зараз є команда сплощена, і ми маємо один одного підтримувати, щоб кожному... Він, наприклад, хтось прочитав, о, а в мене така сама ситуація, прикинь, значить, не я одна така.
Нам всім буде легше, якщо ми будемо в одній банді і будемо підтримувати один одного. Тому пишіть всі свої переживання, всі труднощі, з якими ви стикнулися, всі досягнення, яких ви досягнули, всі радості, всі нюанси пишіть в коментарях і будемо там тримати себе один одного на пульсі. Ще раз вам нагадую, пів грейпфрута ви маєте з'їдати в день, він буде пришвидшувати ваш метаболізм, і він є дуже низькокалорійним і він добре заповнює шлунок. Я ще дістала з морозилки останні бурівки. Хто має якісь ягоди, старайтеся їсти ягоди, фрукти, овочі по максимуму всіх корисних речовин, які тільки можете, аби ваш організм не голодав. Ви маєте їсти повноцінно, аби себе здорово почувати і аби не мати бажання нажертися. Всіх вас дуже люблю, всіх вас веду до цілі, хочу довести до цілі і доведу до цілі. Ви маєте бути всі разом, ми маємо це зробити, ми не здаємося, ми продовжуємо далі, виконуємо всі пункти і доходимо до цілі разом. Всім па-па, я вас чекаю в коментарях, дивіться всі відео, тримайте себе в руках і все буде в нас класно. Всім па-па, до завтра!